В даному відео ми подивимося взаємодію іонів трьохвалентного феруму з тіоціанат іонами. В пробірку налили розчин ферум ен о три тричі, бачимо, що він світло-жовтого кольору. Розчин ен ес чотири ес ен безбарвний, прозорий розчин. Додають розчин ен чотири ес ен і спостерігаємо утворення червоного кольору, поява червоного кольору. Навіть можна сказати, що він має такий кроваво-червоний відтінок. Розбавили трохи дистильованою водою, і в такому розчині краще видно, що розчин прозорий і забарвлений. У двох пробірках наразі міститься розчин тіоціанату феруму. В одну з пробірок будуть додавати порошок флуориду натрію. Розчин від першої порції дещо посвітлішав. Додали ще флуорид натрію і розчин знебарвився, тому що при даній взаємодії флуорид іони утворюють з іонами феруму безбарвну комплексну сполуку гексафлуоридиферату натрію.